Валентином Олександровичем Наливайченком чи по партійній квоті пройшла? Скажіть, будь ласка.
Служба безпеки є позапартійною структурою. Ще раз вам даю відповідь на це.
Чому вас за руку заводив народний депутат?
І
А чому точно?
Чому вас представляв народний
я, я, ну я дам
Чому вас Чернега
депутат Чернега?
відповідь на це питання.
депутат привів?
Дайте, будь ласка, три слова сказати. Служба безпеки – це позапартійна структура. Перебування і членство в будь-яких політичних партіях і рухах заборонено. Кандидатура подається начальника регіонального органу тільки головою служби. Це перше. Друге, що стосується того, що в той момент, коли я прийшов на так звану люстраційну раду, так, як ви назвали цю, ну, це координаційну раду, розумієте?
Це не є люстраційний комітет, це не є люстраційна рада.
Я не міг прийти, просто прийти з сторони і сказати, ось я, будь ласка, приймайте мене. Я попросив тих, кого я знаю, вони порекомендували, що є тут представник Верховної Ради, який може призвести і представити мені. Він привів мене і представив. І що, він втручався, він стояв на моєму боці, чи він вів з мною якісь торги чи переговори?
Але ж вас відхилили.
Ну, ви розумієте, ви можете, як кажуть, мати своє бачення.
Ми не маємо, ми не
Керівництво держави є своє бачення.
Ви як
маємо свого бачення.
От.
Ми бачимо,
офіцер готові зараз дати слово про
Я ще раз говорю.
ми маємо бачення громади.
написання заяви?
Я ще раз вам кажу, ми можемо довго і нудно спорити, але я пропоную сідати разом і разом працювати.
Ми не хочемо з вами. Ви поступили безчесно.
Ви, ви розумієте?
Ви як
Ви
Ну,
офіцер готові
поступили
я, ви
написати заяву?
безчесно.
можете багато речей
Не готове, Юра.
Не готовий як офіцер.
говорити мені, чи я готовий, як я поступив, розумієте, що я зробив. Ви дочекайтеся результатів, а потім говоріть. Ну ви ще не дали, як кажуть, запрацювати, ви вже вішаєте мені ярлики.
Хлопці, хтось колеса з собою має? А як?
Цей поганий, це не так, я поступив безчесно, я зробив це. Шановні, якщо я зробив без якийсь злочин, повірте, я сумніваюся, щоб керівництво держави